Вітаю вас! Ви на каналі Family is. І з вами сьогодні Юлія Вінтоняк. В цьому відеоролику я пропоную вам обговорити саме питання дитячих ігор на тему війни і чи потрібно забороняти дитині грати в такі ігри. Що ж для дитини гра? Гра – це абсолютно життєвий процес для розвитку та життя дитини. Наприклад, в, саме в період дошкільного віку та молодшого шкільного віку. Чому? Тому що дитина через гру пізнає та впливає на цей світ, вона починає вчитися контролювати оточуючу її діяльність, вона намагається впливати на предмети, речі, людей саме через гру. Насправді зараз яким чином це відбувається в тих реаліях, які живемо, в яких живемо ми? Через елементи введення в цю гру байрактарів, танків, джавелінів і так далі. І це й не дивно, тому що маленькі українці не один місяць поспіль знаходяться у досить складному воєнному стані своєї країни. Нерідко можна побачити дитину від п'яти років приблизно до десяти років, яка грається в мілітарі ігри. І це прям угрупуваннями можуть діти збиратися, роздавати ролі, відігрувати певні слова, коментарі, події, які сталися або в їх житті, або про те, що вони чули з новин, або про те, що вони відчули від інших дітей. І це є нормально, тому що саме дитина в тому аспекті життя, в якому вона зараз знаходиться, досить напружена. Вона збирає багато повідомлень від оточуючих про те, що відбувається, а що могло б відбутися. Да? І це напруження, безліч думок, безліч емоцій, почуттів просто збираються всередині самої дитини. І якимось певним знайомим для дитини способом вона намагається розрядити цей стан, вивести ці думки, щоб їй стало спокійніше, щоб їй стало зрозуміліше, щоб їй стало легше. І це вона робить, знову ж таки, через гру, тому що це є терапевтично для дитини. По суті, вона самотерапевтує себе, тобто вона займається відновленням свого психоемоційного стану. І тоді ми можемо побачити, наскільки багато всього відображається в цій грі, коли йде напруження, коли йде прояв страхів, коли відбуваються певні конфлікти, коли дитина проявляє втрати своєї домівки або родичів, або знайомих, або своїх страхів, що могло б бути, якби вона залишилася там, або навіть якщо дитина щось бачила в своєму житті трагічне. Тому ці ігри, вони нормальні для цього віку і для того, щоб дитина могла транслювати і рухатися далі. Але важливим моментом являється те, щоб ці ігри були справжніми, реальними між дітьми. Зараз ми не говоримо про комп'ютерні ігри, де також може бути е, Воєнна тематика. Чому? Тому що саме в реальному житті дитина інтегрує весь отриманий досвід і починає по-іншому реагувати. Саме з справжніми дітьми вони створюють правила, вони створюють сюжет, придумують, розподіляють ролі, починають промовляти певні діалоги, доходять до висновку, до результату, вирішують цю ситуацію, придумують вихід з цієї ситуації. Це все досить-досить важливо саме для того, щоб дитина не накопичувала це напруження в собі, а віддала це в гру. Але гра чудова до того моменту, коли вона вже переходить певні межі і коли ми можемо поступово регулювати цю гру або навіть призупиняти. Які це моменти і в яких ситуаціях ми можемо призупиняти таку гру? Перший аспект – це коли дитина переходить межу і починає свою агресію видавати назовні. Дитина починає руйнувати щось поруч з собою, вона починає шкодити людям, дітям, тваринам, які знаходяться навколо неї, або ж вона шкодить починає собі. В цьому випадку, відповідно, ми можемо тихенько втрутитися, пригадати або прояснити, які правила є в цій грі, яким, за якими правилами діти починають цей сюжет, і якщо там правил немає, їх потрібно ввести. Якщо правил немає щодо нівечення інших дітей, це правила потрібно ввести. Якщо ж правила немає щодо того, що тобі не можна себе псувати, шкодити собі, робити собі боляче, це правило ми вводимо. Тобто ми регулюємо поведінку в цій грі і знову відпускаємо дітей і дивимося на те, як вони реагують надалі. Наступне – це коли дитина починає трощити все навколо, нівечити певні предмети в неконтексті гри. Ви бачите, що вдома дитина починає продовжувати перебувати в цій ролі, в цій грі, але зараз гри цієї немає, да, і поруч цих друзів немає. Тому ви нагадуєте, що дитина вже вдома і вона може зупинити цю гру. А якщо ж важко, ви можете перенаправити, де дитина може завершити а, саме ось цей напружуючий стан, а, ну, агресії, можна сказати, так? Ви можете направити дитину, щоб вона домалювала сюжет, що буде далі. Тобто стільки у дитині емоцій, переживань, які вона не дограла на вулиці з, дити... з іншими дітьми, тоді хай вона перенесе це на малюночок. А що буде далі? А як завершення? А яке буде е, саме наступним кроком твоїх дій? Тобто ви провокуючими такими запитаннями намагаєтеся завершити цю гру вже на моменті, коли дитина прийшла додому. І останній момент – це коли ви бачите, що є фіксація певних подій в грі дитини. Вона програє одне й те саме, одне й те саме, повторює одні й ті самі вислови, слова, дії, реагування, інтонації. Це все є фіксуванням. Але ми прагнемо, щоб дитина рухалася далі, і кожна гра, як і кожен сюжет, має свій початок, свою кульмінацію, розв'язку і завершення. Саме тому ми пропонуємо такими ненав'язливими пропозиціями, питаннями, а що буде далі? А як впорається цей герой? А що йому потрібно, щоб завершити цю ситуацію? А що йому може допомогти ззовні? А що, що зараз відбудеться? Що, що б ти міг змінити, щоб допомогти цьому герою? Так? І тоді а, дитина має зрушити з цього місця, щоб далі їй було легше впоратися із цим фіксованою, з цією фіксованою подією, яка відбулася в її житті. Отже, ми з вами проговорили, що є три найважливіших момента, на які ми орієнтуємося, коли нам варто втрутитися і призупинити цю гру, або направити цю гру, зробити її більш конструктивною. Тому що у випадку останньому, наприклад, коли дитина зациклюється, відповідно, це не рухається далі, ця подія, дитина не розуміє, як з неї вийти, і постійно занурюється в це переживання ще раз і ще раз. І щоб дитині вийти, вистрибнути з цього стану в адекватний стан, зрозуміти, що вона продовжує життя, що ось той місточок, по якому вона може пройтися, оцей місточок ми робимо самостійно разом з дитиною. Яким чином? По-перше, ми розуміємо, що це природній стан гри, ми розуміємо, що це безпечно для проживання всіх своїх тих напружуючих моментів, страхів, гніву, роздратування, печалі, того спектру переживань, що є в дитини. Повірте, там дуже багато всього, як і в нас. По-друге, дитина починає це робити самостійно, так? Вона сама знає, які болючіші для неї є питання, і вона їх програє саме в цей момент. І наступний момент – це коли ми робимо безпечне середовище, і щоб це було і для інших дітей, і для нашої дитини безпечно для здоров'я. Відповідно, тобто ці моменти ми регулюємо. Ну і я надіюсь, сподіваюся, що а, саме в такій вільній формі, коли ви дасте можливість проявитися дитині, їй стане насправді легше, спокійніше, і вона розуміє, що це все вже сталося, це інтегрувалося в її життя, це стало частиною її особистості. Це можна взяти як ту валізку і рухатися далі. Тому ви можете навіть включатися в цю гру разом з дитиною, якщо у вас є таке бажання, або просто спостерігати за тим, що відбувається саме під час гри, щоб розуміти, що наступним кроком ви можете зробити саме для своєї дитини. Я бажаю вам, щоб ігри з вашими дітьми і у ваших дітей були все спокійнішими та наповнювалися миром. З вами була Юлія Вінтоняк. До нових зустрічей на каналі Family is. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відеороликом.